Для Руслана Ротаня дуже важливий матч. Повернення до Олександрії, повернення до міста, повернення до команди, в якій він зробив собі ім'я. Зробив собі ім'я, перейшов до Полісся на підвищення, напевно, команда, з якою він, здавалось, досягнув би неможливого. Ну і сьогодні повертається він до Олександрії, де буде зустрічатися проти колективу тепер уже Кирила Нестеренка. Не так багато гравців залишилось, скажімо так, в складі Олександрії у порівнянні з тими поєдинками, наприклад, з поєдинком, який майже рік тому відбувався, теж у листопаді. Так, є Кампуш у складі, але немає Єрмакова, немає Шабанова, немає Мартинюка, немає Кравченка, немає Калюжного, немає Безерри. Ну і немає Філіпова. Філіпов сьогодні грає проти Олександрії, тому номінально лише два футболісти з минулорічного матчу Олександрія Полісся сьогодні виходять у стартовому складі Олександрії проти Полісся уже Руслана Ротаня. Теді Цара тягне м'яч до штрафного майданчика. Теді хороший удар, але на місці Євген Волинець спокійно забирає м'яч в руки. Теді Цара сьогодні з'являється в стартовому складі. І безсумнівно, а на іншому фланзі Жота. Богдан повертає м'яч на Олексія Гуцуляка. Гуцуляк дуже легко хитнув Огаркова знову. Проблеми поки що у Огаркова на цьому фланзі. І за ось ці кілька хвилин уже двічі чи навіть тричі Олексій Гуцуляк дуже легко прибирав його. Ну ось це не та оборона, яка потрібна. Ярослав Велетень біля м'яча. Саме він виконує подачу. Велетень пішов на віс. Непоганий удар. Є рикошет і добивання. У потрібному місці в потрібний час опиняється Микола Гайдучик і відкриває рахунок у цьому матчі вже на 9-й хвилині. Олександрія Полісся 0-1. Микола Гайдучик шостий гол в сезоні забиває. Просто неймовірний перехід, неймовірний рестарт цього сезону від Гайдучика. Забив він у ворота Оболоні, забив у ворота Полтави, забив у ворота Кудрівки, там переможний гол у ворота Кривбаса. А єдиний поєдинок, де Полісся забивала, а він ні, це був матч проти його колишньої команди. Цара. Неточна передача від нього. Гайдучик, перехоплення, передача на лінію штрафного майданчика. Ну і заблокований цей удар. Максим Брагару там був.
Пробити не вдалося. Андрієвський. Ще один навіс на дальній кут. Там небезпечна гра. Біля голови від Владислава Велетня. Порушення правил в цьому епізоді фіксується і правильно, що фіксується. Сьогодні Нестеренко, ну і цьому хлопцеві така довіра дуже-дуже важлива. Насправді, ще раз дивимося на ось це закидання не до кінця пройшло. Велетень навіс до штрафного майданчика. Тут захисники не чекав Гуцуляк. Ще схибить по м'ячеві Антон Боль. Бо він впевнений, що немає сенсу в цей м'яч грати і стрибати там. Тому що суперники перед ним точно не дадуть пробити. Ну, але Антон Боль, ми бачимо, до м'яча теж не дострибує. Тому що м'яч то залишився у Полісся, але у футболіста злетіла буца, він зараз босим віддає передачу, це був би супер асист. Тому що просто з буцею в руці зараз працює Брагару, і він ледь не віддав асист. <laughs> З однією правою буцею на нозі. Максим Брагару. Ну і претензії зрозумілі. Матч, атаку можна продовжувати, так, коли м'яч залишається у команди. Але тут більше статика вже пішла. І людина не могла продовжити, вона була босоніж бігла по полю. А це за правилами просто заборонено. І дивіться, <laughs> він тут ще й віддав передачу. Ну, Брагар не вимкнувся з моменту. Грає через Брайана Касільо, той до жовтий м'яч доводить. Там попереду рухається Теді Цара. Знову на Брайана Касільо передача. Касільо у штрафному майданчику віддає пас непоганий. Бачив він Огаркова. Розумів, що там забігає Огарков. Розумів, куди можна віддати. Але зовсім трохи не вистачило. Але допрацював Михайліченко. Ах, проходить передача. Гайдучик мав ще один шанс. А звідси пробивати на рівному місці. Раз по раз виникають шанси. Здавалось би, все. Тут відіграний уже цей епізод. І нічого тут не придумаєш, але... Жота Перейра з м'ячем він, Жота віддає тоненьку передачу праворуч на Мишньова. Мишньов навіс, хороший навіс! І удар в падінні не проходить. Огарков, і падіння від Миколи у штрафному майданчику. Показує, що можна грати Афанасьєв. Але гру треба зупинити, там два футболісти на газоні. Цікаво.
Нестеренко тим часом використовує цю паузу для того, щоб поспілкуватися зі своїм центральним захисником. Ще раз дивимось, дуже непогано так вилітав, намагаючись пробити ножицями. Жота. В один Жота проти Крушинського навіс пішов! Який шанс у Брайана Кастільйо! Яка розкішна можливість у Кастільйо! Ще раз дивимось, Жота виконує навіс. Виграв Кастільйо боротьбу. Вже поза грою був Чоботенко в цьому моменті. Ну, не в положенні поза грою, а вже до м'яча не міг дотягнутись ніяк. Але зовсім трохи Кастільйо не влучив. Що ж, давайте дивитися за цією подачею. Пішов навіс на лінію воротарську, є удар довгий, пропускає під ногою і рахунок стає 0-2. Ще один навіс. Закінчується взяттям воріт. Ну і, звичайно, буде картати себе тут Віктор Долгий. Ніби він мав контролювати цей м'яч, ніби він мав приборкувати його, але пролітає м'яч повз нього. Ну і 0-2 на користь житомирян уже на другій хвилині другого тайму. Ну і ви все бачите на обличчі Кирила Нестеренка. Андрієвський праворуч грає на Гуцуляка. Андрієвський під ліву ногу, м'якенький навіс від Андрієвського, на Гайдучка перелітає м'яч, Гайдучка перелітає долу. Гайдучик налетів там на Кампуша. Зіткнувся з ним, ну і лунає свисток арбітра. А ми бачимо, що не долітів і Гайдучик, не долетів і Долгий. Пресингом непогано відбирає м'яч у нього Цара. Булеца порушив правила Михайліченко, але атака продовжується. Жота, удар за меж штрафного майданчика. Волинець відбиває перед собою. А він епізод для Полісся. Хороший пресинг спрацьовує. Відібрали м'яч у суперника на його половині поля. Ну і Волинець. Ще раз дивимось на це перехоплення м'яча, не удар по воротах Волинця. Перший удар у другому таймі. Жота якраз таки пробивав. Брагару. Класна передача проходить від нього зараз. Бабенко намагається вирізати м'яч. Крушинський у центр. Пас знову на Крушинського. Крушинський і кутовий. І все-таки удар від воріт, показує Афанасьєв в цьому епізоді.
Розіграний цей кутовий, пішла подача зараз і удар в падінні через себе. Невлучно. Спроба від Сарапія. Ось так зіграти, а чом би і ні. Заніка опиняється. Десь йому там прилетіло. Філіпов. В штрафному майданчику. Непогано. Філіпов прокидає м'яч. З гострого кута ледь не пробив. На правому фланзі Хусейна Туаті знаходить. Хусейн. Хороша передача до штрафного майданчика. Хусейн Туаті пробиває, влучив у Кулакова в цьому епізоді. Той в офсайді. І претензії тут у Кулакова до Хусейна, але що поробиш? Так видозмінилася атака Олександрії з виходом Хусейна Туаті. Вони з Козаком на правому фланзі. Мишньов змістився на позицію лівого інсайда. Пішов навіс і залітає м'яч у ворота. Третій стандарт. І знову гол 0-3. Олександр Назаренко прямим ударом зі штрафного забиває свій другий гол у сезоні. Ну і 0-3 на користь Житомирського Полісся. Назаренко і забив дуже давно. В першому турі, якщо я не помиляюся, ворота Карпат. Так воно і є. В першому турі ворота Карпат з того часу. Невдало. Ось зараз залишається на газоні Михайліченко. 4 в 3 атака, передача під удар. Волинець виходить. Його переграють і зайвий пас від Мишньова. Чи з такого гострого кута пробити було би складно. І на цьому закінчений цей матч 0-3. Полісся виграє на виїзді у Олександрії. Повернення на стадіон, який приніс славу та успіх Руслану Ротаню, закінчується успіхом для тренера Полісся цього разу. Ну і свист з трибун, спрямований до Кирила Нестеренка та гравців Олександрії. Сьогодні Олександрія проти одного з лідерів чемпіонату зіграти достойно не змогла. Програють 0-3, не забивають. Ну і серія без пропущених м'ячів для Волинця та для Полісся продовжиться. Назаренко нарешті забиває. З цим його можна привітати. Знову забиває Гайдучик, забиває вдруге в сезоні Сарапій.